Скоро розпочнеться сезон застуд, тож саме час подбати про зміцнення імунітету. Зазвичай ми пригадуємо про вітамін С, але сьогодні я поговорю про вітамін, який недарма називають протиінфекційним. Це вітамін А, ретинол. До речі, у звичній тертій моркві ретинолу немає, є лише попередник – бета-каротин. І хоча він має жовтий колір, насправді його також багато в овочах темно-зеленого і навіть червоного кольору. Саме завдяки каротину восени листя на деревах стає жовтим. Коли зникає зелений пігмент хлорофіл, відкривається прихований жовтогарячий пігмент. Така собі маленька ботанічна таємниця. Але справжній вітамін А ми отримаємо лише з продуктів тваринного походження. У нас це доступні продукти, проте в африканських країнах, де багато тропічних фруктів, але мало цих джерел, дефіцит вітаміну А є серйозною проблемою. І це дуже впливає на перебіг інфекційних захворювань. До прикладу, кір у африканських країнах має важчий перебіг і вищу смертність. Саме тому для лікування кору там і використовують вітамін А. І так, дефіцит вітаміну А часто пов'язаний з недоїданням. Отже, для чого нам потрібен цей вітамін? Він необхідний для зору, без нього куряча сліпота зовсім не метафора. Необхідний для епітеліальних клітин шкіри і слизових, захищає очі, дихальні шляхи і сечові шляхи від інфекцій. Необхідний для росту і розвитку більшості клітин організму. Важливий для репродуктивної системи, при дефіциті може бути безпліддя. Важливий для кісток і росту організму. Які ж є прояви дефіциту? Погіршення зору, особливо сутінкового. При вираженому дефіциті виникає кератинізація і помутніння рогівки, проблеми зі слизовими, очі, дихальні шляхи, сечовивідні шляхи, скрізь, де потрібен бар'єр і захист від інфекції, сухість і лущення шкіри, іноді акне. Смішно чути пораду прибрати вершкове масло із раціону, адже саме там міститься необхідний ретинол. Порушення росту і розвитку, в тому числі кісток. Але і є і інша сторона медалі – це токсичність ретинолу. Цей вітамін є жиророзчинним, а тому здатен накопичуватися і призводити до інтоксикації. При гострому передозуванні виникає головний біль, нудота, запаморочення, блювання, підвищення внутрішньочерепного тиску. Такі симптоми можуть виникнути при одноразовому вживанні мегадоз. Хронічна токсичність розвивається при тривалому вживанні понад тридцяти трьох тисяч міжнародних одиниць вітаміну А.
Відомий безрецептурний препарат Аєвіт. І багато хто думає, що він безпечний вітамінчик. Насправді він містить дуже високі дози вітаміну А і тому при тривалому вживанні може призвести до серйозних проблем. Симптоми гіпервітамінозу – головний біль, нудота, біль у кістках, випадіння волосся, втома, дратівливість. При тривалому вживанні високих доз зростає ризик остеопорозу і остеопоротичних переломів. Є ще й тератогенність, високі дози можуть пошкодити розвиток плода і призвести до вроджених аномалій. Саме тому вагітним не рекомендують вживати печінку через високий вміст вітаміну А, а не через наявність якихось там токсинів. На відміну від ретинолу, бета-каротин безпечний, адже організм сам регулює, скільки перетворити його на ретинол. Але все одно не варто захоплюватися літрами морквяного соку, адже надлишок бета-каротину порушує засвоєння інших також важливих для нашого організму каротиноїдів, а також посилює дію печінкових отрут. Якщо з'їсти багато продуктів, багатих на каротиноїди, шкіра набуде жовтого відтінку. Особливо це помітно у людей з анорексією, коли раціон дуже обмежений і в ньому переважають продукти, багаті на каротиноїди, шкіра може ставати жовтого кольору. Це не жовтяниця і не хвороба печінки, а саме накопичення в шкірі бета-каротину – каротинемія. До речі, така жовта шкіра може з'являтися і при недоїданні. Коли організм виснажений, він не здатен перетворити каротиноїди на ретинол, і тому вони будуть накопичуватися і відкладатися в шкірі. Добова потреба у вітаміні А доволі невелика. Враховуючи, що цей вітамін здатен накопичуватися, не варто зловживати добавками з вітаміном А. Найкраща стратегія – збалансоване харчування, а не експерименти з таблетками. І маленький лайфхак на завершення. Якщо хочете, щоб каротин краще засвоювався, відварюйте овочі, подрібнюйте їх у блендері та додавайте невелику кількість жиру. Так користі буде більше, ніж просто від сирої натертої моркви. Відварювання і подрібнення овочей дозволяє максимально зруйнувати клітинні стінки і зробити каротиноїди максимально доступними для засвоєння, а не просто пройти транзитом через нашу травну систему. І не забувайте, каротин, як і вітамін А, жиророзчинний. Без жиру він не працює.